Це моя мама і мій тато. Мій тато з самого початку пішов на Майдан, а потім у дві тисячі чотирнадцятому році з самого початку пішов добровольцем у е, другу е, штурмову роту і був там е, командиром гранатометного відділення, але загинув у дві тисячі шістнадцятому році двадцять третього травня. Мама померла у дві тисячі п'ятнадцятому році, доки тато був на війні. Я пишаюся тим, що е, мій тато з- з- захищав Україну і особисто мене. Він отримав е, орден за мужність. І я цим дуже пишаюся.
У чотирнадцятому році ми дізналися про хворобу доньки. Мама Нікіти поставили діагноз онкологія, четверта стадія, рак легенів. Я її возила по різних інститутах. На жаль, вердикт був один той самий.